Привіт, дорогі хом'ячки! Сьогоднішнє відео для тих, хто, можливо, відчуває в серці, що трохи слабо пережив свято Воскресіння Господнього, що Ісус, якби Він воскрес, але якби трохи мені в моєму серці не воскрес. Бо я також часто переживаю щось таке, що і ніби свята пройшли, і ніби весь тиждень святкуємо, але все одно Ісус якби мало відчуває, що Він щось зробив, мало я йому на це дозволив. І не втрачайте надію, бо Богові це не заважає. Є така стара польська комедія, яка називається «Вабанк», і в якій головний герой цієї комедії – це музикант, який грає на трубі, і в нього ідеальний слух. Він просто ідеально може відтворювати різні композиції, він ідеально грає на цій трубі, і всі люди ним захоплюються, захоплюються його талантом. Але він своїм ідеальним слухом використовує цей талант також для інших речей. Він, між іншим, йде в банки і пробує відкривати сейфи. Бо він настільки добре чує, що може відчути і так по частоті звуку знати, як крутяться ці всі механізми в сейфах, і він викрадає гроші. І цей фільм в основному базується на тому, що вони викрадають, розкрадають банки. Але до чого я веду? До чого цей весь приклад? А до того, що сьогодні в Євангелії читаємо, що Ісус проходить два рази попри закриті двері, приходить до своїх учнів, які є дуже сильно перелякані, сидять, і вони також не можуть до кінця відкритися на Воскресіння Господнє. Вони вже знають, вони вже можуть навіть трохи усвідомлювати, що Ісус воскрес, що Він приніс нову надію, але вони перелякані, сидять в тій хаті, позакривані і не хочуть нікого впустити, і, на жаль, навіть Ісуса. Йому це не заважає, Він входить в ті закриті двері. І наступний раз чуємо також про Тому, який не хоче повірити в Ісуса, який закритий, закрите також його серце через те, що він трохи не довіряє тому, що Ісус воскрес, трохи не вірить в це. І знову ж таки, щоб Ісусові прийти до Томи, це не заважає Ісусу. І на тому, чого я саме відніс це до того Генрика Квінто з фільму? Бо Ісус також має унікальний слух. Тільки Ісус – це не музикант, Він не грає на якихось інструментах, і в нього може бути не ідеальний слух в вусі, але в нього ідеальний слух серця. Бо Ісус саме через те може зайти до нашого серця, може до нього наблизитися, через те, що Він ідеально може нам співвідчувати. Він добре знає, як працюють всі механізми, всі триби нашого серця, і Він туди приходить, вслуховується всі наші жалі, всі наші того, чого ми боїмося, і через це може допомогти нам, може відкрити наше серце, може відкрити, що ми відкрилися на нього і на інших, щоб ми відкрилися на Воскресіння, перш за все. І на цьому полягає також велика радість сьогоднішнього свята, свята Божого милосердя. Бо слово милосердя елейсон, воно також має інше значення – співвідчувати, співчути, співчувати. Так якби слухати, тільки слухати серця. Бо на тому полягає співчуття, що ми чуємо чиєсь серце. І тільки тоді людина може повірити, що хтось комусь співчуває, якщо вона сама могла таке пережити. Ну, якби я комусь сказав, комусь, хто ходить, не дай Боже, без ноги, комусь, хто, не знаю, хтось, хто переживає дуже важкі хвороби або велику втрату, я би сказав, що я тобі повністю співчуваю. Це би не означало настільки, якби в мене самого була схожа біда, і я би сказав, що комусь співчуваю. Це би мало набагато більшу вартість, бо я розумію ту людину. І чого саме Ісус вміє нам так добре співчувати? Бо Він ці всі болі, ці всі важкі хвилини сам пережив на собі. Він був відкинутий, він був самотній, він був той, яким ми часто себе відчуваємо. Він відчував велику біль. Тому Ісус може нам співчувати, і ми йому віримо. Він може чути наше серце, бо Він сам це переживає. І на цьому полягає милосердя Бога. На цьому полягає милосердя, що попри то, що ми можемо бути закриті на Бога, то Він приходить, слухає наше серце, пробує там щось ковиряти, щоб відкрити наш сейф нашого серця. І все ж таки до нього помалесенько, співчуваючи, пробивається. Навіть якщо ми визакривані, <laughs> навіть якщо двері в нас заставлені барикадами. Тож не втрачаймо надію. Ісус, попри те, що ми можемо бути на нього закриті, Він все одно приходить, все одно щось пробує, все одно пробує співвідчувати з нами через те, що, між іншим, показує свої рани, так як показав Томі. Показав відкрите серце і сказав Томі: «Ти можеш навіть вкласти руку в моє серце, щоб знати, що я милосердний, щоб знати, наскільки я відчуваю тебе, наскільки я з тобою співпереживаю». Тож нажираємося цим словом, тож тримаємо це слово з собою весь тиждень, щоб воно приносило нам надію і велику радість в Воскресіння Господнє, в Його велике милосердя. Тримайтеся, хом'ячки, побачимось за тиждень.